Друзі, усім привіт! Сьогодні вже напрацювалася. Щічки рум'яні, <laughs> вже така б відпочила, але потрібно терміново зібрати наш фундучок. Бо якщо підуть осінні дощики, то фундуки наші взагалі не будуть лежати. Там один-два дня і вже буде е, ну, грибочок всередині, білий пушок береться і гри, горішки дуже швидко пропадають. Тому зараз швиденько поприбираємо. Горіхів в мене дуже багато кущів. Де, здається, або сімнадцять кущиків, я потім порахую і точно вже буду знати, скільки в мене кущів фундуку. Бо я все їх досаджую і досаджую, вже точно не знаю. Помічники, як завжди, поряд. Зараз вони дуже добренько будуть допомагати, друзі. Вони мені і пальці, і ноги он клюють, дуже боляче. Я тільки їх накормила кашу з печінкою <laughs> та бульйон з м'яса, але вони все одно голодні в мене. Вони не голодні, вони так свою любов проявляють, клюють за пальчики. Ну, дивіться, що робиться. Ну, от що вона хоче? Ну, все ж добре, все ж не голодні, вже скільки там смакоти, і кукуруза, і макуха, і картопелька. І все на бульйончику, ж пшеничка все є, кабачечки, гарбузики, помідори їдять, капусту. Ой, мені трішки страшно, бо це такі крякозяблики, які можуть навіть з'їсти, я так <laughs> зрозуміла. Так, давайте почнемо збирати, бо вже вечоріє, у нас дуже швидко зараз темніє, туди-сюди і вже нічого не видно. Горішки коричневі в сухій травичці, їх там просто усипано. <laughs> Як матуся говорить, тут потрібно вже грабельками їм згребсти, а потім е, зручно їх зібрати. Ну, я вже полазю, понаклоняюся, що там грабельками їх вигрібати. Ще, друзі, що хочу вам сказати, поки я тут збираю з вами горішки. У мене горіхів чотири різних сорта. Тобто одні круглі, одні отакі видовжені, он цікава яка форма. Тобто у горішків різна форма, та й на смак вони трішки відрізняються. Одні більш солодкі, інші такі менш солодкіші. Де ми взяли ці фундучки, ой, друзі, висипала все. Таточка в лісничество поїхав. Ні, спочатку, друзі, він брав десь фундучки і намагався сам виростити. В нього нічого не вдавалось. Тобто садить саджанці, а вони чомусь пропадали. І він поїхав до лісничества, познайомився з директрисою, яка в цьому питомнику або лісничество фундуків, там одні фундучки були, вона вирощувала і займалася саме цими смачними горішками. Вона татка навчила, як їх висаджувати, доглядати, дала йому різних сортів, але не сказала, як називаються. І татко зробив все, як вона його навчила, і в нього вдалося. І тепер це його улюблене дерево, тобто кущик, бо це не деревце, а все-таки кущик, друзі, ну то потім я розповім вам. І ці е- фундучки він тепер садить не тільки у себе, а й в мене. Ну і мені сподобалось, і я тепер засаджую по периметру всього подвір'я. Друзі мені допомогли визначити тільки один єдиний горіх. Я вам пізніше покажу самий крупний, там наскільки форма цікава, називається горіх Вебба. Вебба дуже гарний сорт, дуже крупний, смачний. Хотілося б, звичайно, одним ним засадити весь садок. Ну, нехай будуть різні. Так, давайте збирати, бо вже сонечко сідає за обрій. <laughs> Що, що ви, мої помічниці? Ну що ти, моя хороша? Ну що ти, моя хороша? Ось. Знайшла горішок, в якому вже гніздо. Це горіхова, я забула, як точно називається. Це такий шкідник, який, якщо розведеться, то горіхів взагалі не буде. Обов'язково треба чи обробляти чимось, ну це в садовому центрі потрібно запитати, що робити, коли заводиться горіховий, ну нехай буде черв'ячок, друзі підкажуть, як точно називається. Тому як, якщо таке отверстие бачите, то потрібно реагувати терміново, друзі, бо залишимося без горішків. Ой, які вони цікаві, які вони цікаві, друзі. Ви подивіться на оці горішки. Подивіться, які вони. Довгі-довгі, такі тоненькі, тендітні, стрункі горішки. Я потім іще покажу, у мене чотири сорта, і всі дуже добре відрізняються один від одного. Кутюшечки, Кутюш, ну чого ти там гребешся? Ти хочеш завалити мені все? Ой.
Друзі, ви зверніть увагу, як уже навколо фундучка наростає порость. Ну це як біля калини, що калина я не встигаю обривати. Ну в калині все одно швидше обростає, фундучків трішки повільніше. Але скільки я не ходжу по садочку, вищупую е, ручками ці молоду поросль, або як тільки бруньочки вже дивлюсь, лізуть пагони, я ото пальчиком пройдуся і обламаю. Все одно нароста, наростає. І вже осінь, вже <laughs> ночі прохолодні, а вона все одно добренько росте. Чому? Тому що, друзі, це кущик, а не дерево. І, звичайно, що порость буде рости. Але слава Богу, що не так, як на ожині нашій. На ожині десь метра півтора-два від центрального куща порость під землею повзе, і аж там вилазять нові саджанці. А у фундучка ні, ніде порості нема, тільки навколо приствольного ствола обростає, і все, це добре. Що, що ти моя халюся, ти моя така халюся, моя, халюся так, халюся. Угу. Угу. Як, як курочкам добре, тут садочок, яка територія, це їм тут гуляти, скільки травички, живності разної, отака воля, як їм добре. Там нічого страшного, що ми на подвір'ї каліточку прикрили і не пускаємо, бо там у нас тепер райський куточок, гортензій насадили. І татко, ну а як вони будуть без двора? Та як? Тут дивіться, яка територія, а ось город приберемо й туди запустимо, нехай там ковиряється, все насіннячко викльовують. Так що курочки наші щасливі. Отака, ви подивіться, яка територія. Оце все садочок, друзі. І он куточок, подивіться. Оце все їм гулять не перегуляти, да? Красунечки мої. А скільки тут ягідок, горішків, яблучка, грушки, сливки, шовковиця, порічка, жимолость, чорна смородина, он і крижовник ще не прибрала. І, і що тут ще? Малинка, ожина. О, друзі, це надовго. Це їх збирати, не перезбирати. І як не старайся, двома ручками швиденько намагаюся, не виходить швидко.
Насипалося вже тут прям кучками ці горішки. І чим довше я їх насобираю, тим більше кубки насипаються. Курочки, мабуть, тут греблися, розгребли далеко від фундука, від куща. Горішки аж знаходяться на три метри від самої рослини. Курочки, помічники, що ви тут греблися? Це ж ви збирували кожну букашечку. Греблися тут все, що смачне. Ой. Ой. Все збиралося, не перебиралося. Горішки тепер збираємо по всьому садочку. <laughs> Ду-ду-ду-ду-ду. Ой. Так, так. Ну, майже зібрали, друзі, що вам ще розповісти, щоб вам не так сумно було спостерігати, як я збираю ті горішечки. Ну, це вже коли буду обрізати, бо цей кущик в мене вже сформований, добре росте в два ствола. Мені подобається в два, в три ствола найбільше. А там у мене молоді фундучки, он, дивіться, посаджені, цілий рядочок попід парканом, навколо аж паркана. Так там уже деякі кущі наскільки заросли молодою порослю, і вони вже товстенькими зробилися. Там вирізати секатором важкувато буде. Хто це? Хто це розсипав туди аж, а? Хто туди накидав? Це старі, старі не потрібні нам. Ось одна діляночка зараз приберемо і все. І можна вже відпочивати. А, яке відпочивати? Там же ще кущі фундуків. І не один. <laughs> Про що це я, друзі? Тут ще їх збирати та не перезбирати. Що, на, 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 на. <laughs> Їж. Це старі. Тут ще й старі горішки валяються. Прошлогодні. Також осипалися, а воно видно, де прошлогодні, а де цього року горіхи. Ну що ти мені розповідаєш? Ну що ти мені розповідаєш, а? Така вже ж курочка ручна.
Да? Спілкуватися, скажи, я дуже полюблю. Казочки тобі на ніч розкажу. Зараз вона нам розкаже, що будемо ми спати міцно, міцно. Так. Дивіться, яку яму вирили. Оце ж вони тут щось шукали. Виривали тут собі овраги. Так. А це, друзі, кущик йошти. Йошточка смачні ягоди давала. Багатенько було, кущик молодий. Хоча він уже не дуже й молодий. Цей кущ йошти я посадила під деревами, тому він не розвивається. А взагалі-то цей кущ може й два метри, і більше навіть досягати висоту. Дуже високорослий кущ, пишний, так як чорна смородина, але набагато вищий. Ягідок було багато, смачні, солодкі. Донечка обірвала їх всі, так їй подобається ця ягода. Але якщо б тут дерев не було на сонечку, він би взагалі був ще крупніший, ще смачніший, солодкіший. Тому йошточку, друзі, треба, не можна садити під деревами, вона не розвивається. Ото така маленька і стоїть. Чому? Тому що вона в тіньочку. А в тіньочку тут ось черешня, дивіться, яка величезна, нависла над кущом. Ось шовковиця. Шовковиця вже, до речі, осипала листя. Вона і по весні, коли вже всі дерева прокинулися, бруньочки розпустились, листя почало розростатися, а шовковиця з воловськими горіхами стоїть, нібито взагалі пропала. Листя немає, бруньочки не наливаються, дуже пізно розпускаються. А зараз, коли настала осінь, навпаки, шовковичка вже листя скидає, а всі інші дерева, подивіться, які густі і зелені. Ото така дивна шовковиця і грецький горіх. Все, друзі, ви подивіться на цей врожай. Зараз Візьму іншу мисочку або тазик візьму і зберу інший сорт горішків. Ну, зараз подивимося, чи він взагалі там є, бо кущик то є, ось він росте. Ось, подивіться, який величезний. Оце такий кущ розростається із чотирьох стволів. Тобто там я залишила чотири ствола, а ось, друзі, два ствола. Два ствола. Кущ більш такий менший, компактний, але він росте на сонечку. Тому він в свій зріст виріс і не видовжується. А цей кущик фундука, він під парканом. Ще й у підніжжя різні кущики маленькі, там порічка, чорна смородина, дикий репис росте. І він трішки видовжується, більший кущ, ну і густіший, тому що в чотири ствола. Тому, коли на сонечку посадите, він буде десь скільки? Три метри. Три метри. Такий, як і повинен бути фундук. А якщо буде його притіняти, саме обіднє сонечко, то, звичайно, фундук видовжиться і буде чотири, може й до п'яти метрів виростати, якщо буде тягнутися до сонечка. Так, давайте глянемо. Під цим фундучком є горіхи? Ну, звичайно, є, друзі. <laughs> Горіхів є багатенько менше, ніж на тому, той на сонечко краще плодоносить. Та тут і сережок було менше. На цьому кущі сережок було просто усипано. Там наскільки щільно, що взагалі краса була, я десь знімала, показувала вам. Там є і чоловічі сережечки, і жіночі, вони там переопуляються на одному кущику. Ну і горіхів багато. Говорять, чим більше різних сортів на подвір'ї, тим краще для фундучка і більше буде врожай. Не знаю, друзі, правда це чи неправда. Я знаю, що читала інформацію в Вікіпедію, що сережечки на фундучку є і жіночі, і чоловічі, тому горіхи будуть навіть якщо у вас один сорт. Так. Взяла іншу мисочку, зараз беремо сюди горішки. Я вам покажу зараз, якої вони форми, це інший сорт. І так гарно вийшло. Таткові дали чотири сорта горіхів, і коли він мені насаджував саджанці, всі саджанці різних сортів. Тобто як у татка чотири, так і в мене. Прохолодно, я трішки підзамерзла, вже вечеріє і на вулиці холодно. Треба взутися, бо е, ну, ноги замерзають. Кш-кш-кш. Ну, зараз вона мене штурне штатив. Е, покажу вам цей. Він набагато дрібніше, але він круглий і з такими цікавими розводами. Тобто розводи нібито художник своїми пензликами Ну, там в мене є ще красивіші пензлики. О, такі вони кругленькі, дуже відрізняються від тих продовгуватих, що ми з вами тільки но собирали. Ну що, красунечки, допомагаєте чи не допомагаєте? Такі вже помічники, круть-верть. Уже спати пора. Білі легорни, несучки мої, вони вже давним-давно сплять, друзі. А ці он ходять і взагалі ні в одному окі немає і близько сну. Цим гуляти, допомагати, роботяжечки мої працьовиті. <laughs> Всі поряд це Ломан Браун, червоні курочки, м'ясо-яєчна порода. Мене питали: Ірочка, якщо я візьму Ломан Брауни курочки, я не пошкодую? Ні, не пошкодуєте. Легорни менше яєць дають, а Ломан Брауни і яєць більше дають, і крупніше, і черно, червоного кольору. Гарно, коли не спекотно, коли погода така причудова. Осінь. Гарна пора року. Деякі друзі сумують, тому що осінь прийшла. І так сумно-сумно їм робиться. Друзі, нічого страшного. І осінь, і зима прекрасна. Все буде добре, будемо разом відпочивати, тому не сумуємо, аби тільки найшвидше нам миру. А все інше обов'язково буде, мої хороші. Що, ви вже тут, а ви вже тут, а ох, такі помічнички мої. Як же без вас тут сумно. З вами набагато веселіше. Знов порозгрібали мені горіхи по всьому подвір'ю. Дивіться, які вони світленькі, такі світлі-світлі. Влітку скільки комариків неможливо на вулиці знаходиться, кусаються. А зараз навіть комарів немає, вже всі сплять. І пташечки в посадочки не чути полетіли в теплі краї. І комарики вже сплять. Тільки мухи ще літають. <laughs> Мушки ще достають повсюди. Так, ну майже зібрали, тут небагато є, менше. Але я бачу, курочки їх позагрібали у пісок. Вони тут, подивіться, які овраги понаривали під репісом. Ой, що овраги, а що кульочки якісь повигрібали. Оце дві ями, ну на камеру не видно, але, друзі, там дуже величезні глибокі ями, он вона ходить. Оце вони лягають тут, копошаться, поки тепло, гарно. Вони люблять в пісочку покупатися, щоб ніякі комашки в пір'ячки не заводилися. І там, коли трішечки ковернеш цей пісочок, горішки <laughs> виворочуються.
Ви помітили? А, це ж, друзі, було давно, ще в минулому році. Багато в мене нових друзів. Я розкажу, що мої горішки, коли осипаються з кущика, вони без шапочки зеленої, тобто без листячка. Горішок уже випадає з цієї чашечки, із шапочки. І та зелена шапка, по-моєму, називається корона. А у матусі, у батьків, коли я збирала, то всі горішки потрібно було ще й чистити. Я не знаю чому. Можливо, що мої вже осипались давненько, вони полежали і з шапочок висипалися. А матуся так, у неї тільки не вспів впасти горіх, вона відразу бросає все і біжить, збирає ці горіхи, бо він там пропаде, грибком возьметься, і вона дуже хвилюється. І тому в минулому році десь півтора місяця я ходила і майже кожного дня збирала горішки. У них там багатенько їх кущиків, сипляться, збираю в зеленій короні, тобто горішок був не чистий, а в оцій шапочці, що тут зелена, ще одягнута. І потім матуся і татко сиділи, і дядько, і чистили ці горішки від зеленого листячка. А в мене нема такого, слава Богу. Ось знайшла корону, зелене листячко, в якому знаходяться горішки. Ой, я, друзі, в малинику лазю, намагаюся зібрати там. Оце отак у матусі всі горішки були. У відро збирали, там було скільки цих відер із-за цього листя. І вони сиділи, потім діставали. Так в них ще й не дуже добре вони діставались, потрібно було ще помучитися, повідривати його. Так, ну все. Ой, подивіться, яка краса, також повна мисочка, але вже нічого я там не бачу. Де-не-де ще бачу, валяються горішки, ну вже іншим разом дозбираю, вийду і повністю ще провірю. Вони ще будуть сипатися, бо я бачу, на горі горішки ще є і немало. Тому, друзі, це ми тільки один раз зібрали, а будуть іще. Дивіться, скільки їх висить. Зараз покажу вам. Тарілочку положу, дивіться. Ось три штучки. Ось чотири штучки. Ось, дивіться, скільки чотири. Подивіться, он що робиться. Подивіться, і понизу також висять. Тут їх і ось, ой, відірвалися. І ось також. Їх, їх повно, дивіться, що робиться. І он по, по краях гілочок, там ще горішки більше, ніж на землі. Я не знаю, матуся говорить, в неї там уже закінчилося і вона їх зібрала. Ні, навряд чи в неї ще є і будуть сипатися, то і так здається. Так, і давайте зараз он іще один горішок росте, також там зберемо, де вже курочок нема. Помічниці вже потихеньку спати лягають.
Ой. Оцей горішок називається веба, самий крупний, форма в нього цікава, зараз покажу. Матуся тут облюбувала його, весь час приходить, то помідорчики, типа помідорчики, яблучка там взяти в мене, а сама прийде, горішки крупні збере, ну їй потрібно, нехай бере, друзі, я також неї щось беру. Е, і горіхів е, мало ще осипається, матуся підібрала там трошки, бачу, зараз штук десять-двадцять зберу, а то ще буде сипатися, і я бачу, він під парканом з тієї сторони, де сонечко майже не потрапляє, і понизу береться борошнистою росою. Ну нічого, це не критично, нижнє листячко осипеться, горішки все одно кожного року багато, і в мене не буває такого, що не врожай на горіхи, їх нема. У матусі так, в цьому році дуже мало, а в мене як ніколи. Прямо дві миски тільки почала збирати і вже зібрала дві мисочки повних горіхів. І зараз тут зберу. Зараз покажу вам, яка форма у цього горішка вебба. Ой. Вона донизу трішки розширена, як юбочка. Ось. Бачите, вгорі трішки заужена, а донизу трішки розширена. І отакий він плоский. Оце горіх вебба. Він ще крупніше може бути, ну, я не буду зараз шукати, он такі висять, як грецькі, крупні. Дуже гарний горішок, рекомендую. Сорт вебба. Я мисочку іншу брати не буду, прям сюди зверху соберу, вони дуже відрізняються. Цей крупний, а цей набагато е- дрібніший. Друзі, нічого не вийшло. Треба брати іншу миску, тому що саме цей сорт горіха веба, він залишається в зеленій короні і не випадає з неї, тому що потрібно буде чистити і витягувати, ну їх тут трішки декілька. Там їх ще багатенько, і треба взяти миску, бо сюди не влазить. Ой-ой-ой. Курочка намагається сісти, та щось неї не вдається, падає і кричить, психує, що не може на ту гілочку прицепитися. Деякі ще залишаються на вулиці, їм не холодно, друзі, їм добре, тому сплять вони ще на подвір'ї. Вон, подивіться, де вони мостяться. На поддонах. Ото їм там подобається. Сядуть, порозсідають. Оце такі самі сміливі. А всі інші вже в сарай заходять, ховаються. Так, ну все, мої хороші. Уже потемніло, я вже не буду е, знімати, бо свірчки так торохтять, мабуть, аж і вам чути.
Я зараз пробіжу швиденько, зберу і в садочку там ще залишилося. Друзі, ви подивіться, як розрослися ці молоді саджанці фундука на городі. Оце по периметру всього паркану у мене ще дуже багато молодих кущиків. І вони вже так заросли, хоча ми з вами повністю обрізали, залишали по два, по три ствола, а вони вже отак заросли за літо. Тому знову буду формувати, залишати, ну і вони будуть швиденько рости. Чим більше їх обрізаєш, тим швидше вони розростаються. І я зараз пробіжуся, тут небагато, але трішечки горішків є. Аж не віриться, що вони отак виросли. Є відеоролик, де вони взагалі маленькі, і ми тут по, по, по два пагони залишали. Ось, два-три. Ось товстенький один, он інший товстенький. І ось. А оця вся малеча, це вже понаростала нова, нова поросль. І так кожен кущик, ви подивіться, як він уже витягнувся, оцей красень. Взагалі-то величезний. Тут так гарно травичку обробили, не стоїть бур'ян, не розсипається насіння. І оце в мене ще скільки фундучків, і отам в садочку ще багато горішків. Так що я зараз соберу, якщо тут є, тут де-не-де там по два, по три горіха впало, вони ще взагалі молоді. Хоча в минулому році, в минулому році було більше плодів, ніж зараз. Зараз там де-не-де впало, а в минулому році тут взагалі маленькі, але скільки їх валялося під кущиками. Кущики маленькі були, але урожай був добрий. Так, ну все, мої хороші, нехай кущики стоять, уже темно, нічого не видно, я пробіжуся, зберу вже без вас. Ну, а іншим разом, звичайно, вже і все розповім, і разом з вами будемо останній врожай збирати горіхів. Спокійного, тихого неба вам, щоб все було добренько в усіх. Пока-пока, мої хороші.